Так, ось ми стоїмо на межі. Праворуч від нас соняшник Флокс, а ліворуч Суміко Сингента української селекції. Далі в нас Суміко, американець, і за Суміко американцем ще в нас далі Субару, теж Сингента. На сьогоднішній день, на 23 червня, у нас виходить, що на стартових етапах випереджає Флокс. Він набагато вищий, сантиметрів на 20, якщо придивитися по розвитку по листках майже одинаковий, що там 12-13, що там 12-13 листків. Ну, цей Флокс 70-80 см, а Суміко і Субару десь до 60 см. 50-60 см. І ось праворуч від нас суттєво відрізняється картинка по висоті соняшник Флокс. Ну, зараз висновків ніяких не можу зробити. Покаже бункер. Ну, на сьогоднішній день по старту і по розвитку перемагає Флокс. Дивитися, листова маса у соняшників усіх насичена. Пошкоджених, вражених листків поки що немає. Робився перший обробіток фунгіцидний після чотирьох пар листків, після двох пар справжніх листків. Зараз будемо трішечки пізніше робити повторний обробіток фунгіцидом, тому що надалі, я думаю, що ми не зможемо сюди зайти. Планую пройти КРН міжряддя, тому що вносили Гранстар. І у нас залишилася, скажімо так, лебода неушкоджена. Осет присів, всі буряни присіли, ті, що були конкурентами. Мішаю, ну, в середньому поле, можна сказати, задовільне. Є присутні невеличкі буряни, але надалі я думаю, що вони не будуть конкурентами для соняшника. А так то в цілому картина мене влаштовує.
Да, є кращі посіви, але враховуючи те, цей ґрунт, сірі лісові суглинки, то на сьогодні це прекрасний результат.